Сполучені Штати Америки продовжать допомагати Україні, але менше, ніж раніше. Про це повідомив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Він наголосив, що Вашингтон сконцентрується на підтримці нашої держави в іншому напрямку – розбудові української військово-промислової бази.
Але ми ще не на цьому шляху, і саме тому так важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроект про додаткове фінансування. Ми ще не досягли того рівня, коли Україна може захистити себе, спираючись лише на власні сили. Меттью Міллер, речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Мирослава ГОНГАДЗЕ з нами, це журналістка, керівниця мовлення «Голосу Америки» в Східній Європі. Пані Мирослава, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Складнощі перекладу – це те, про що ми сьогодні говоримо з Сергієм, з кількома одразу нашими гостями, причому переклали не дуже коректно одразу кілька заяв.
Так.
То, власне, коли ми повертаємося до заяви Кірбі, ми чуємо, чи правильно ми вже вдруге, да, взялися перекладати, що Сполучені Штати Америки збираються допомагати Україні, допоки вона, себто Україна, не матиме можливості самостійно себе забезпечувати своїм ВПК.
І яким коштом?
Давайте, я думаю, що не варто концентруватися конкретно на якихось деталях тієї чи іншої заяви. Треба дивитися на широку картину того, що відбувається у Сполучених Штатах сьогодні. І дуже важливо розуміти, що Сполучені Штати сьогодні ввійшли в політичну кампанію. І ви знаєте, що сьогодні президент Трамп, який на один з головних кандидатів від республіканської партії сьогодні, він говорить про те, що якщо би він був президентом, то війни б не було. І що він закінчить війну в Україні за один день, припинивши давати Україні зброю і заставивши Україну сісти за стіл переговорів з Путіним. І насправді дуже багато його прихильників, понад 50%, ми знаємо, Америки взагалі вірять, <clears throat> що президент Трамп має бути президентом. Вони схиляються до того, що ось такий міф існує в Сполучених Штатах. І чому я кажу про важливість цього політичного процесу? Тому що на ньому зараз зациклюється вся державна машина. І от ми знаємо, що буквально вчора президент Байден зробив свою головну промову в Пенсильванії, де заявив про захист демократії. І це була одна з таких найбільших, найкритичніших, я б сказала, промов щодо і критики щодо роботи і діяльності президента Трампа, тому що сьогодні знову ж таки річниця нападів прихильників президента Трампа на Конгрес. Знову ж таки, це все політичний процес, і сьогодні всю допомогу України треба розглядати в рамках цього політичного процесу.
Скажіть, а все ж таки, якщо про гроші поговорити, то чи не варто на тлі вже політичної кампанії, президентської кампанії, розраховувати на ймовірне рішення Конгресу щодо України? Ну, тобто, чи варто поховати вже сподівання про рішення про виділення 70, по-моєму, так, мільярдів доларів?
61 мільярд доларів, які є в пакеті разом з допомогою Ізраїлю, абсолютно всі цього очікують.
61.
І точно крапка там не поставлена, і добиваються насправді, щоб таке рішення було ухвалено. Ми знаємо, що низка республіканців на чолі з спікером Палати представників поїхала до кордону Сполучених Штатів з Мексикою. Як кажуть у Білому домі, що це знову ж таки частина політичного процесу. З іншого боку, нібито республіканці і демократи досягли певних компромісів, і сьогодні українська громада, зокрема адвокація української громади на Капітолійському пагорбі, готує спеціальні листи звернення до обох керівників і меншості, і більшості, що в Сенаті, що в Палаті представників, з закликом, щоб вони погодились на той компроміс, про який нібито вони домовилися. Поки що спікер Палати представників утримується від чіткої заяви, що він буде підтримувати цю допомогу. Він каже однозначно, що першим має бути рішення по кордону. І також очікується, що президент Байден буде безпосередньо спілкуватися з спікером Палати представників, який, ми знаємо, виступає проти підтримки України. Він для того, щоб, так би мовити, добитися якогось результату. І ми знаємо також, що були заяви на днях з Білого дому, що насправді Сполучені Штати вже на цей момент вичерпали свої можливості щодо фінансової допомоги Україні.
Так, але ми ж так само і чуємо, що нібито вичерпали, але не до кінця, і є нюанси і так далі, бо це нескінченне обговорення. І так само чули заяву і нашого міністра закордонних справ пана Дмитра Кулеби про те, що з Трампом можна працювати, лише потрібно знаходити підхід.
Кулеба.
То де шукати гроші і підхід до Трампа?
Ну, перший крок – це насправді сьогодні рішення в Конгресі, і ці 61 мільярд доларів дуже важливі і принципові для України. Другий етап – це буде бюджетні резолюції, які так само насправді можуть бути дуже-дуже складними, і республіканці в Палаті представників і в Сенаті планують Так само, якщо не домовляться по кордону, планують знову ж таки навіть готові піти на закриття американського уряду, але пробити цю свою ініціативу щодо кордону. Тобто ці два пункти сьогодні. Ще один дуже важливий пункт: треба дивитися на головні штати, які так звані штати, які коливаються, які будуть голосувати у праймеріз, і звертати увагу на виборців цих штатів, тому що вони будуть так само ключовими в перспективі виборів і в перспективі обрання того чи іншого кандидата спочатку як номінанта, а потім як і керівника країни. Так що дуже велика роль в цьому буде відігравати і може відігравати виборці українського походження. І зараз на цьому етапі більшість американців навіть у цих ключових штатах вважають, що практично наполовину одні кажуть, що в Україні задають забагато допомоги, інші кажуть, ще половина каже, що достатньо допомоги, але велика кількість, там між 10 і 12% кажуть, що недостатньо, що Україні треба давати набагато більше. Тому можна казати, що більшість населення Сполучених Штатів все-таки виступає за те, щоб ця підтримка залишалася і піднімалася. І тому це буде так само, так мовити, впливати на позиції тих чи інших кандидатів в політичному процесі у Сполучених Штатах.
До речі, я коротко хочу перепитати, а яка ситуація у Трампа зараз з оскарженнями, так, заборони його брати участь в певних штатах?
Так, це дуже складний юридичний процес. Сьогодні ми знаємо, що Верховний суд Колорадо ухвалив рішення про те, щоб зняти ім'я Трампа з бюлетнів для праймеріз, для попередніх виборів. Так само рішення таке було ухвалене у штаті Мейн. Всі решта штати поки що в процесі. Ще 4 штати зараз добиваються, щоб зняти ім'я Трампа з бюлетнів, посилаючись на 14-ту поправку Конституції, пункт 3, де говорять про те, що говориться про те, що не може ніхто займати державні посади у Сполучених Штатах, який був причетний до спротиву державній владі в Сполучених Штатах. Отже, цей процес іде. Що відбувається? Через те, що Трамп подав апеляції на обидва рішення, вони є призупинені, вони не зупинені, але вони є призупинені до розгляду цієї апеляції. І Верховний суд, очікується, що Верховний суд ухвалить, ну, спочатку винесе це питання на голосування. Не обов'язково він це зробить, можливо, він і не буде взагалі нічого вирішувати, але передбачається, що все-таки Верховний суд візьметься за це питання. Так само ще одна річ.
Яку юристи Трампа над якою працюють, це вони пробують накласти на Трампа, на кандидата Трампа імунітет, тобто що він не може бути переслідуваний в процесі політичної кампанії. І ця справа вже починається буквально, якщо я не помиляюся, на наступному тижні у Вашингтоні буде розглядатися.
Пані Мирославо, дотичне, ну, знаєте, таке напівпрофесійне специфічне запитання. А чи можна пояснити те, що низка видань американських, та й не тільки, і європейських в тому числі, почали писати про Україну, про війну, про перемовини, про північно-корейські ракети, про наступи, не наступи на Харківську область, посилаючись на неназвані джерела? От якось дуже багато стало публікацій, де посилаються саме на неназвані джерела. Чому саме так? Чому саме зараз?
Ну, ви знаєте, я би не сказала, що зараз, тому що насправді на неназвані джерела посилаються багато, і є таке поняття, як де посадовці спілкуються з журналістами on background, тобто на інформація дається, але без посилання на конкретне джерело. І така практика, вона дуже звична для західних компаній. Так, ви, думаю, натякаєте на те, що, можливо, це вкиди якісь, і, зокрема, певної пропаганди. Це може бути також. Але нас так мало зараз взагалі вже говорять про, на жаль, про Україну. Ну, оце останні обстріли, так би мовити, підняли чергову бурю. І давай краще звертати увагу на те, що і як говорять експерти. І вони кажуть, що Захід насправді сьогодні не має стратегії виграти війну в Україні. І вони і дуже багато західних експертів закликають як Європейський Союз, так і Білий дім все ж таки якимось чином не бути проактивним, а не бути реактивним у своїй діяльності. Ну, от, наприклад, як з захистом неба чи з протиракетною обороною в Україні.
Дякуємо. Пані Мирослава ГОНГАДЗЕ була з нами, говорили про важливе.